Вітаю вас на занятті з конструювання. Сьогодні в гості до нас завітала мишка Чомуся.
Вітаю вас, малята, і запрошую разом зі мною у подорож до незвичайної країни.
Там є безліч цікавого. І машинки, і кораблі, бубон, брязкальця, стрічки, екскаватор невеличкий, вертоліт, ляльки, звірята. Всім цим граються малята. А щоб потрапити у цю країну, треба сказати чарівні слова. Один, два, три, повернись, у чарівній країні опинись. Малята, як ви думаєте, де ми з вами потрапили? Так, ми з вами у країні іграшок. А вам подобається гратися? Влітку кожен день як свято, бо ігор і розваг багато. Гра – це життя, вона зміцнює здоров'я. Без гри швидко стане кволим тіло, тож, склавши руки, не сидіть без діла. Гра – це просто клас, дружіть із нею повсякчас. Малята, погляньте, кожна іграшка живе в якійсь геометричній фігурі. В якій фігурі живе лялька? У квадраті. А хто живе у кружечку? Ведмедик. В якій фігурі живе машинка? В овалі. Хто живе в трикутнику? М'яч. А у прямокутнику хто живе? Літачок. Порахуйте, скільки всього іграшок? А скільки геометричних фігур? Чого більше? Так, їх порівну. Скажіть, а для чого потрібні іграшки? Щоб ними гратися. Ось ми зараз і пограємо з іграшками. Вони дуже люблять грати у хованки. Спробуйте відшукати їх. Де ховається зайчик? Під столом. А де заховалася лялька? На стільчику. Де м'ячик? Біля шафи. А де заховалася машинка?
На поличці. Де ховається пірамідка? Біля машинки праворуч. Скільки іграшок ми знайшли? Так, п'ять. А зараз наступна гра. Спробуйте впізнати іграшку за тінню. Молодці, малята! Ви чудово виконали завдання. Граємо далі. Відгадайте загадки. Б'ють мене старі й малі, і в повітрі, й на землі, та від цього не вмираю, тільки весело стрибаю. М'яч. А на яку геометричну фігуру він схожий? На кулю. Наступна загадка. На одній нозі стоїть, йде за колом коло, доки не зупиниться, не впаде ніколи. Дзига. А вона на яку геометричну фігуру схожа? Так, на ромб. Сам пустий, голос густий, дріб вибиває, дітей збирає. Барабан. На яку геометричну фігуру він схожий? На циліндр. Я дістану їх мерщій, будинок побудую, будуть в ньому стіл, стілець, для машини я гараж збудую. Кубики. Яку фігуру вони вам нагадують? Куб. Малята, скажіть мені, будь ласка, скільки геометричних фігур ви відгадали? Чотири. А як ви думаєте, яка з цих фігур зайва? Ромб. Чому? Тому що ромб – це плоска геометрична фігура, а всі інші об'ємні. Наступна гра «Порівняй». Будьте уважні. Хто вищий – жираф чи зебра? Жираф. Хто товщий – слон чи мавпа? Слон. Хто більший – кіт чи мишка? Кіт. Хто нижчий – зайчик чи вовк? Зайчик. Які ж ви молодці! Ви чудово виконали і це завдання. Малята, а скажіть мені, будь ласка, що потрібно зробити, коли ви вже погралися іграшками?
Так, їх треба зібрати та покласти на своє місце. Зараз і ми зберемо іграшки у кошики відповідно до їх кількості. Скільки м'ячиків? Три. Кладемо їх у кошик з якою цифрою? Так, з цифрою три. А скільки ляльок? Дві. У кошик з якою цифрою ми їх покладемо? У кошик з цифрою два. Скільки кубиків? П'ять. Кладемо їх у кошик з цифрою п'ять. Скільки машинок? Одна. У який кошик ми її покладемо? У кошик з цифрою один. А скільки пірамідок? Чотири. І покладемо ми їх у кошик з цифрою чотири. Молодці! Ви зібрали всі іграшки. Ну що ж, малята, наша подорож країною іграшок добігає кінця. Час повертатись. Один, два, три, повернись, кожен дома опинись. А на згадку про наше заняття пропоную вам викласти із паличок вашу улюблену іграшку. Ось така іграшка вийшла у мене. А я та чомуся з нетерпінням будемо чекати на ваші фото. Пам'ятайте, діти, іграшка – це радість, що бавить і вчить. Іграшка поруч уже й не болить.
Іграшку дати свою не шкодуй, лагодь, піклуйся, як друга шануй. До зустрічі, малята!